17 вересня у Ніжині загинув Олександр Гула, майстер-сержант служби цивільного захисту. Олександр – водій пожежної машини спеціального авіазагону. Був на службі.
Я йому дзвоню, це було 7 часов вечора. Дзвоню, кажу: "Саша, у вас там димить, горить щось?" Він каже: "Да". Я кажу: "Ну такий ти в мене невезучий. Як твої сутки, так тобі обстрелюють". Він: "Да, ну нам прилетіло два подарка". Оце що він і балакать більш не схотів.
Про смерть сина батькам повідомили о першій ночі. Російський шахед влучив у машину, за кермом якої був Олександр.
Прийшла ціла група, чоловік шесть, мабуть, і каже, що ваш син загинув. Все, от тоді вже я і кричала, і виганяла їх, і виталкувала.
На похорон чоловіка дружина Наталія їхала з Словаччини. Встигла. Поховали героя-рятівника 19 вересня в Ніжині.
Я йому казав: сина, я це хочу купити мотор на лодку, щоб ти мене перед смертю покатав по Десні. А він каже: батя, неізвісно, хто з нас помре раніше.
І купили мотор.
Що батьки розказують про сина і його загибель, читайте в газеті.